Друзі, вітаю всіх з авторинку в місті Рівне. Сьогодні субота, базарний день. Сьогодні сонячна погода, багато автомобілів повиганяли люди. А нас сьогодні тема нашого відео — буси, комерція, пасажири будемо дивитися. Тому з вас лайк, подобаєчка, з нас хороший, друзі, контент. Так, ажіотаж був в Тіктоці на рахунок от даних автомобілів на цій площадці. 1000 дзвінків, ну не 1000, ну 100 було точно. Просили інформацію по бусах, ми тут оглядали одного за послугу разового огляду і побачили, що стільки бусів є тут. Можливо, продавець не любить соціальні мережі, тому пройдемося зараз і покажемо вам, що можна купити в Рівному. Ось такий Mercedes Sprinter, інформацію вам зняв. Це у нас довга база, зимова резина Michelin, бачимо. Це в нас спарка ще, друзі, до того всього. Позаду парктроніки є. Ось такий вигляд має. Зараз швиденько пройдемося, їх тут вистачає. Ще от такі є. Німецькі номера. Так, резина вроді ще нічого. Круїз є. Збережені доволі сидіння. От. Напишіть в коментарях. Резина тут майже нова. Так, це в нас 519, 10 рік, 280 пробіг. Так, пішли старіший варіант. Вже бачимо номера то рівненські, інформації немає, але номер телефончика був у попередньому, тому якщо потрібно, зацікавить, телефонуйте. Ось так у нас по салону. Так, це у нас ЛТшечка ще є, 35-та. Це у нас пасажир. Кермо гарно, ну трохи реставрували, але ось такий варіант теж на ринку є. Так, ось такий крафтер. Синій, теж свіжо привезений. Торг пише 16 рік, 2-літровий дизель. Номер телефончика, будь ласка, друзі, телефонуємо. А якщо потрібно перевірити автомобіль, ми можемо в цьому вам допомогти по всій Україні. Можемо підібрати автомобіль під ключ, зробити разову перевірочку. Наприклад, ви хочете оцей автомобіль перевірити. Ми підійдемо, підключимо комп'ютер, почитаємо форсунки, глянемо турбіну, стан сажевого фільтра, знімемо вам відео, кузову, всі дефекти, і ви будете мати уявну картину щодо даного автомобіля. За необхідністю можемо загнати ще на яму. У нас є своє СТО. І, як то кажуть, повна картина вже буде. І чи вартує цей автомобіль до покупки, чи ні. Ще один спринтер. Знімемо, це коротиш. Обійдемо його. Це сезонна резина. Так, друзі, будемо рухатись далі. Ще якісь автомобілі шукати і показати вам. Так, трафік рестовий вже попався нам. Що ми тут маємо по комплектації? Фаркоп позаду, партроніки. Це у нас грузпас. Свіжий автомобіль, механіка, навігація, мультимедіа, кондиціонер є, круїз-контроль є. Ось такий, друзі, варіант. В цьому місяці багато таких автомобілів перевірили і дорестів пішов попит на комерцію. Так, бачимо, трохи є люд на авторинку. Резину можна у нас в Рівному купити навіть. Так, побачив Т5. Підійдемо зараз, глянемо. Працює двигун рівненько, 27 тисяч, 15 рік, Каравел. Двохлітровий, це у нас Т6, вибачаюсь. Такі от титани, це у нас пасажир. Каравел, бачимо. Підбирали теж такий автомобіль під ключ. Ціни на них не дешеві, друзі. Так, це у нас Віваро. Так, Віваро. По інформації знімемо. 13 900. Номер телефончика. Друзі, є. Бачу, тріщина є на лобовому. Значить, є на що торгуватися. 9 місць. Двохлітровий, як ви любите. Цей не продається.
Так, друзі, рухаємося далі. І ось такий цікавий хюндайчик у нас в кадрі. H1. Не знаю, я не перевіряв ще, напевно, саме такий автомобіль. Напишіть в коментарях, як він взагалі. Можливо, хтось володів таким автомобілем. 14 тисяч, номер телефончика є, 2,5 дизель, 15 рік випуску. Ось такий автомобіль. Ну а ми рухаємося далі. Так, бачимо здалеку мастер Рено у нас. Коротка база. Обійдемо для вас. Знімемо, бачимо такі дуги понизу. Ковпаки. Зимова вже резина. Партронік є, така підніжка. Автомобіль зареєстрований в місті Рівне, ну, в Рівненській області. По комплектації. Ну, у нас мультикермо є, клімат є. Ну, для мастера непогана комплектація. Резина теж ще в доволі живому стані. Зараз вам знімемо інформацію. 14500 11 року, 2,3. Так, електричок, друзі, теж є, бачу там. Знаєте, зараз яка ситуація. Всі хочуть зареєструвати, щоб не платити лишні гроші з нового року. Тому черги в МРЕО, хто планує їхати, якісь операції проводити, зарання попереджаю. Не знаю, чи ви візьмете талон. Зробили ажіотаж ці електрички. Просто капець. Так, ще у нас Віваро такий от. Відзнімемо. Ковпаки, зимова гума, 1,6, 16 рік, 13 500. Номер телефончика, будь ласка, в кадрі. Ось от такий. Це в нас ще й пасажир до того всього. Бачу, два ряда сидінь, дві турбо, дві турбіни. По ззаду у нас парктронік є, фаркоп є. До речі, двигун зараз працює, бачимо, не димить, рівненько все. Але то таке треба перевіряти.
Так. Бачимо, вистачає бусів ще ось на цій площадці. Прям біля ринку. Зараз зайдемо, ще їх знімемо, бо трохи час піджимає. Сьогодні багато оглядів. В місті Рівне 2 і Радивилів. Також сьогодні дивляться нас в Стрию, Вінниця, Київ. Наші експерти. Трохи перед Новим роком зарухались покупці. Зараз знімемо от такий у нас Mercedes Vito. Інформацію ловіть: 20 тисяч без 1 долару. 2,2 дизель, 195 пробігу. Ось такий автомобіль. Так, ще один трафік в грузі. Це в нас довга база. 14950, 1,6, 18 рік. Віваро. 12900, 15 рік, 1,6 механіка. Ось такий ще старший його брат. 12500, але 2 літра. Все надійно, як ви любите. Ще такий фордик. Транзит знімемо. 21 рік, 230 пробігу, механіка, 2 літра. Без 100 доларів 17 тисяч, друзі. Вистачає автомобілів. Є тут ще є крафтери такі на цій площадці. Ну, зніму так загальне відео, щоб ви бачили, що продається. Тому, друзі, приїжджайте, щось вибрати можна. Якщо потрібна допомога, номер телефончика буде десь на цьому відео, також в описі інстаграм наш. Заходьте, там по цінах все детально є. Отож, друзі, з вас вподобаючка за хороший контент. До нових зустрічей. Бережемося.